Привіт, друзі! Ми з вами сьогодні продовжимо дивитись готові розв'язки прикладів з підручника «Математика» для 11 класу автора Олександра Істер. І на минулому уроці ми закінчили на тому, що розв'язували показникові рівняння з другого параграфу, з першого розділу показникова та логарифмічна функції, з першої частини підручника «Алгебра». Тому сьогодні хочу продовжити і подивитись з вами розв'язок прикладів 2.21 та 2.22. І так, вперед. Приклади 2.21 і 2.22 мають умову «розв'яжіть рівняння». Розв'язувати будемо показникове рівняння. Як ви бачите, тут присутній 2 в степені х і 2 в степені 2х. Ну, це не однакові значення, тому якось треба зрозуміти, як з ними працювати або як перейти до одного подібного значення. Для цього ми згадаємо, дивіться, оскільки тут стоїть у нас в степені добуток 2 помножити на х, то ми згадаємо, що таке, коли якесь число у нас в степені, де записаний добуток. А це, по суті, степінь в степені. Тільки коли у нас одна степінь і ми підносимо в другу степінь, то степені перемножаються. Отже, добуток можна заміняти як степінь в степені. Оскільки від перестановки множників добуток не міняється, то неважливо, як ви запишете n на k чи k на n. То, відповідно, і записати можна це по-іншому, як помінявши степені. Тобто, якщо першою степінь була n, а потім все підносимо в степінь k, то це, в принципі, те саме, що ви підносите в степінь k другу і все це в степінь n, яка була першою по порядку. Тому що ось тут, якщо ми переставимо множники, то, відповідно, ми можемо переставляти і ось тут степені. Це не вплине на результат. До чого все це я розказала? До того, дивіться, що ми спочатку розкладемо оцей добуток степенів на ось такий вираз, що це степінь в степені. Отже, заміняємо 2 в степені 2х як 2 в степені 2 в степені х. Мінус 3 помножити на 2 в степені х і плюс 2 дорівнює 0. Ну, це нам поки що нічого не дало, тому що 2 в степені 2, а тут 2 в степені х. Тому поміняємо місцями оці степені, тому що множники можемо переставляти. Дивіться, тоді я запишу, що це те саме, що 2 в степені х і в степені 2, мінус 3 помножити на 2 в степені х і плюс 2 дорівнює 0. О, уже щось краще. Чому? Тому що я бачу, дивіться, ось тут 2 в степені х і ось тут 2 в степені х. І тим більше, що тут воно фігурує в квадраті, тут без квадрата. На що це схоже? Так, на квадратне рівняння, але ввести треба заміну. Давайте ось цей вираз 2 в степені х Уявимо, що це якась літерка t, тобто вводимо заміну. І оскільки ми знаємо, що весь оцей вираз а в степені х він більше нуля, то відповідно оця змінна у нас повинна бути t більше нуля, строго більше нуля, і коли ми знайдемо t, то ми повинні ще й перевіряти, щоб це значення було більше нуля. Добре, робимо заміну. Тоді ми маємо таке рівняння. Дивіться, ось це уже t в квадраті мінус 3t плюс 2 дорівнює 0. От яке просте вийшло квадратне рівняння. Розв'язуємо його з допомогою теореми Вієта. Згадуємо, що якщо ось тут коефіцієнт одиничка, то сума коренів t1 плюс t2 дорівнює коефіцієнту b з протилежним знаком, тобто 3, а добуток t1 помножити на t2 дорівнює коефіцієнту c, тобто 2. Отже, виходить, що якщо ми додаємо два числа, отримаємо 3, множимо, отримаємо 2. І тим більше, що ці добуток і сума додатні, значить і самі результати додатні. Тут дуже просто t1 буде 1 і 2. 1 і t2 дорівнює 2. Перевірочку зробили. 1 плюс 2 дорівнює 3 і 1 помножили на 2 дорівнює 2. Це не є розв'язком рівняння, тому що це ми знайшли t. А вводили ми заміну 2 в степені х дорівнює t. От давайте повертатися тепер до заміни. Дивіться, 2 в степені х, значить, дорівнює першому значенню 1, і 2 в степені х дорівнює другому значенню t2. Тобто у нас буде два значення х. Подивились, що 1 і 2 більше нуля, все добре, все підходить. 2 в степені х розкладаємо одиничку як 2 в степені 0, тоді х дорівнює 0 в першому випадку. А ось тут, якби це 2 в першій степені, тоді х дорівнює одинички. Тоді тут два кореня, х1 0 і х2 1. Ось таким чином, зрозумівши, що таке добуток степенів, що це степінь в степені, що їх можна міняти місцями, ввівши заміну, ми розв'язали перше рівняння. Друге рівняння цього прикладу 9 в степені х. Давайте я вже представлю 9 як 3 в квадраті. Чому? Тому що фігурує у нас далі ось 3 в степені х. Тому я дев'яточку заміняю як 3 в квадраті, і у нас все це ще в степені х, плюс 2 помножити на 3 в степені х, мінус 99 дорівнює 0. Міняємо ось тут степені, тому що це добуток, множники можемо міняти. Для чого міняємо? Тому що нас цікавить, щоб у нас степінь х була біля трійочки, а у нас біля трійочки поки що степінь 2. Тому міняємо і отримуємо, що це 3 в степені х і в квадраті. Так можна зробити. Плюс 2 помножити на 3 в степені х мінус 99 дорівнює 0. Тепер ми бачимо, що у нас є 3 в степені х і 3 в степені х. Тут в квадраті, тут без квадрату, то краще перейти до заміни, щоб отримати квадратне рівняння. Вводимо заміну. 3 в степені х заміняємо якоюсь літерою. Можна t, можна, наприклад, давайте для прикладу візьмемо літеру d. Неважливо, літера може будь-яка бути. І тоді дивіться, що ми маємо. D квадрат уже плюс 2d Мінус 99 дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння відносно змінної d. Коли ми ввели цю заміну, не забуваємо писати обмеження, що оця змінна d, вона строго більше нуля, тому що весь вираз 3 в степені х повинен бути більше нуля. Тепер маємо квадратне рівняння, записуємо теорему Вієта. D1 плюс d2, сума коренів дорівнює мінус 2. І добуток коренів d1 помножити на d2 дорівнює мінус 99. Якщо добуток від'ємний, значить один корінь додатній, один від'ємний. Якщо сума від'ємна, то старший корінь від'ємний, значить мінус 11 і плюс 9. Перевірку зробили. Мінус 11 плюс 9 дає мінус 2, і мінус 11 множимо на 9, маємо мінус 99. Добре, тоді правильно ми знайшли корені, але ми це знайшли d1 дорівнює мінус 11 і d2 дорівнює 9. Але ж перейти нам треба до х і знайти значення х. Переходимо. Заміну ми вводили 3 в степені х дорівнює d, отже, дорівнює мінус 11. Но це не підходить, тому що ми казали, що d більше нуля, отже, мінус 11 не підходить, тут пуста множина. І відпадає цей варіант, зато є другий варіант, де замість d пишемо 3 в степені х дорівнює 9, і тоді розв'язуємо це рівняння. 3 в степені х дорівнює, переходимо до основи 3, 3 в квадраті, тоді х дорівнює 2. І як ви бачите, тут уже один корінь, тому що другий не підійшов, тому що d ми знайшли як від'ємний, а при цьому оговорочку робили, що d повинно бути додатнім. Значить, в принципі, ви знаєте, що розв'язуючи показникові рівняння, якщо справа від'ємне число, ми також кажемо, що коренів немає, пуста множина. 2.22 завдання. Тут також ми не можемо додавати, віднімати щось, якщо 3 в різній степені. Ми можемо лише подивитись, що таке 3 в квадраті і в степені х. Це, по суті, якщо ми розпишемо 3 в квадраті і в степені х, то якщо тут множиться у нас степені, то це степень в степені. Отже, це 3 якби в квадраті в степені х. Це я переписала ось цей запис, тому що степень в степені ми степені примножаємо. Мінус 4 помножити на 3 в степені х плюс 3 дорівнює 0. Ось тут як двієчка тут, так ми можемо і поміняти. Все одно, що 2 помножити на х чи х помножити на 2. Від перестановки що нічого не поміняється. Тоді ми можемо замінити як 3 в степені х і в квадраті. І мінус 4 в степені 3х плюс 3. Якщо у вас, ви бачите, що фігурує якийсь степінь, то, скоріше всього, це буде квадратне рівняння, але не відносно х, як такого в квадратному рівнянні. А в таких рівняннях вводять заміну, щоб перейти до квадратного рівняння. Тому що я бачу, що є ось тут 3 в степені х і ось тут 3 в степені х. Я ж можу скрізь замінити 3 в степені х і тут замінити на t, наприклад, і тут замінити на t. Тоді вводять заміну.
T дорівнює 3 в степені х, але оскільки це показникова степінь, то ще й не забувають, що t при цьому більше нуля. І тепер уже в цьому рівнянні заміняємо, що це t в квадраті мінус 4 помножити на t плюс 3 дорівнює 0. Оце вже вам схоже на квадратне рівняння? Так, оце схоже на квадратне рівняння, тільки тут корінь ми знайдемо не літерою х, а корінь буде позначений літерою t. Тут можна також скористатись теоремою Вієта і записати, що сума коренів t1 плюс t2 дорівнює коефіцієнту b, але з протилежним знаком, тобто 4, і добуток t1 помножити на t2 дорівнює 3. Тоді ми бачимо, тут дуже просто, що добуток 3 сума 4 – це 1 і 3. T1 дорівнює 1 і t2 дорівнює 3. Перевірочку зробили. 1 плюс 3 – 4, 1 помножити на 3 – 3. Добре, але ж це не розв'язки рівняння, тому що рівняння у нас відносно невідомої х. Тоді ми повинні перейти до тої заміни, яку ми робили. А ми робили заміну, що t дорівнює 3 в степені х. Тоді 3 в степені х дорівнює, ми пишемо першому значенню t, це 1. І так само ми запишемо, що 3 в степені х дорівнює t2, тобто 3. Тоді одиничку ви згадуєте, це число в нульовій степені дає одиничку, тобто 3 в нульовій. Тоді звідси дорівнює, що х дорівнює 0. А ось тут 3 – це просто 3 в першій. Тоді в цьому рівнянні х дорівнює одиниці. Отже, ми знайшли два розв'язки, х перше, х друге, тому що ми вводили заміну, перейшли до квадратного рівняння, і воно мало два кореня. Но ще тут важливо перевіряти, щоб оце те, яке ви знайдете, було більше нуля. Якщо воно буде менше нуля, значить там пуста множина і відкидається той корінь. Другий приклад. 4 в степені х мінус 5 на 2 в степені х мінус 24. У нас якби фігурує, дивіться, 2 в степені х і 4 в степені х. Ми ж можемо четвірочку представити як 2 в квадраті. Можемо. Тоді це 2 в квадраті і в степені ще х. Мінус 5 помножити на 2 в степені х і мінус 24 дорівнює 0. Але ж тут 2 в степені х, а тут 2 в степені 2. Треба поміняти місцями ось це в цьому добутку х і 2, і тоді можна це переписати як 2 в степені х в квадраті. Від перестановки множників добуток не міняється. Я перепишу це ось так. А це мені вже буде знадобиться для того, щоб перейти до заміни, тому що саме 2 в степені х у нас і тут фігурує, і тут фігурує. Добре, записали. Тепер ми бачимо, що у нас якийсь однаковий вираз, ось він і ось він. Тому ми можемо ввести заміну. Ну, давайте не буковку Т, давайте буковку В, наприклад. І тут, і тут. Тоді вводимо заміну, що 2 в степені х дорівнює якійсь заміні новій v. Причому v більше нуля.
Далі, ввівши заміну, переходимо до такого рівняння, як v в квадраті мінус 5 помножити на v мінус 24 дорівнює 0. Так, ми бачимо, що це квадратне рівняння, тому що тут невідомо в квадраті, невідомо без квадрата і вільний член. Можна його розв'язати. Якщо тут одиничка з допомогою теореми Вієта, тоді сума цих коренів v1 плюс v2 дорівнює коефіцієнт b тільки з протилежним знаком, тобто 5, добуток v1 помножити на v2, добуток дорівнює мінус 24. Отже, один корінь буде від'ємний, один корінь буде додатній. Думаємо, якщо буде від'ємний і додатній, і сума у нас додатня, значить більше число буде додатнє. Отже, це схоже на 8 і мінус 3. Дивіться, 8 і мінус 3. Перевірочку робимо 8 мінус 3 – 5, і множимо мінус 3 на 8, мінус 24. Так, підходить. Отже, v1 дорівнює мінус 3 і v2 дорівнює 8. Ну, що ми казали, вводячи заміну? Що v1 строго більше нуля, а тут мінус 3. Отже, цей варіант нам не підходить, бо тут при переході до 2 в степені х дорівнює мінус 3 пуста множина. Або зразу відкидаєте це значення v1, цей корінь, він нам не підходить, але залишається друге v2, це 8. Переходимо до заміни, тоді 2 в степені х дорівнює 8. Тоді 2 в степені х дорівнює, треба перейти до основи 2, це 2 в третій степені, тоді х дорівнює 3. В цьому прикладі вийшов один корінь, тому що, вводячи заміну, ми ввели обмеження, і другий корінь у нас вийшов від'ємний, який не підходить під це обмеження, ми його відкидаємо, він нам не підходить, або пишемо, що не підходить, і тоді у нас залишається лише один корінь, х дорівнює 3.
Ну що, ось такі приклади ми розглянули. Як бачите, в показникових рівняннях можна переходити до заміни, і це приводить нас до квадратних рівнянь. Ну а квадратні ви вмієте вирішувати через дискримінант або через теорему Вієта. Надіюсь, відео було корисним для вас. Якщо так, поставте лайк. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, будемо розбиратись разом. До нових уроків! Все буде Україна!